Приветствую вас на моем канале. У нас сегодня хороший э, солнечный день. Э, кум продав свого лансера. Сейчас занимаемся поиском ему новой машины. Будем ездить на Прадику сто двадцатом. Э, редко попадаются такие машины. Чем она хороша? Машина две тысячи шестого года. Ну, пробег у неї девяносто шесть тысяч. Сейчас заїдемо у нас на площадку в Новомосковск. А потом поїдемо в Дніпр, там є варіанти, які нас заінтересували. Так, ця площадочка у нас в Новомосковську ще закрита. Не знаю, пацани, видно, в суботу не працюють. Їдемо в Дніпр. Так, приїхали е, на площадку на передовій. Інтересує нас конкретно от этот Outlander. Сейчас будемо дивитися, думати. Я його вже дивився, але зараз проїдемося і подумаємо, інтересен він нам или не очень. Outlander два і чотири на автоматі, е, сьомий год. Якийсь, а, п'ятий год. п'ять і п'ять старт. Есть моменты, конечно, там вот я показывал, там вон есть дырочка, ну то как бы не фатально. Резинка э, уже слабенька, э, бампер крашений, крило це крашене, його зроблено не очень хорошо, есть чим заняться. Сейчас проїдемося, якщо понравится, будемо давити. Есть также моменти тут по двері. Вот тут ось дверь корозирована. Ось з этой стороны. Вона на тряпке. Ну, вона удобна. В принципе, Outlander то удобний, а тут тільки що поворачує не очень. Такий радіус поворота, як у фури. Сядь за руль, попробуй, нравится тебе чи не нравится. На этой площадке ось обновочка интересна. Э, гелик, гля, які фари інтересні, такі я ще й не бачив. Гелик, ценника поки нема. Інтересні такі колеса, резина слабенька. Ну, гелик це як УАЗик, для мене це УАЗик. Тобто вона не, не прям така комфортна. Ну, а некоторі сильно боліють. Машинка все одно визиває уваження на дорогі. І на цій площадці видно, що трошки машини подвинулись. Е, на цьому місці стояв ланцер, ушов. Там, я дивлюсь, щось уйшло, так що движення пішло, це дуже хорошо. Так, машина стояла довгенько, заводимо з бустера. Трошки он сліне під е, прокладка клапаної кришки. Лонжерони наче не, не зігнуті, сильно нічого не прилітало.
Да, пробуй. Давай еще разок.
Так.
Наверное, сейчас будет.
А, я понял.
Бустер надо зарядить, понял,
Завелась, робе ровненько. Есть ось по стаканам корозія. Раз. І два. Оце проблеми ці стандартні їхні, скажімо так. Ну, машині двадцять год. Пердить таке, як гофра пердить, треба буде робити. Ну, двигатель не трясеться, робота, в принципі, ровно. Зараз ще проїдемо, попробуємо, що тут як коробка, що, що вообще як. Внешне він, ну, підубитий. Будемо дивитися правді в глаза, підубитий. Ну, якщо договоримося по хорошій ціні і пон- понравится кому-то, то може і заберемо. Зараз приймаємо рішення, ще покатаємося. Так, ну коробка е, на холодну не пнулась, ніде нічого. Включилась нормально. Машина, конечно, повидала жизни. Такі не, не сильно хороші наездники. Сейчас приїдемо, давай направо поворачивай. А так, в общем, по цьому Outlander є моменти. Е, В принципі, то все можна оживити. Е, Ми предложили чотири з половиною, е, поки каже п'ять сто. Не, не ще не готові. Ну, багатовато, для, в наш бюджет не попадає, це раз. Ну і по машині треба що робити. Буквально сразу з автоплощадки їхати, треба її ремонтувати. Ну, а ми їдемо ще варіанти м, дивитися. Їздимо на Прадіку, як настоящі перекупщики. <laughs> Так, приїхали на ще один Outlander подивитися. Ось ось видно, тут ось є корозія. Що у нас по низу двері, тут хорошо. А арочка теж починається ось ось. Да, воно сюди під пластик попадає і починає. Ну зато ця на кожі. Состояние на перший взгляд наче лучше, чим ту, що ми дивились. Да, там батончик продавлений. Який пробіг зараз у машини? А відкрий капот ще. Так, тут по дверях теж чуть-чуть. Да, якби Mitsubishi цинкували, було б, звісно, лучше. Передок поровней. Ну ця двохлітрова турбова, вона, по ідеї, должна пхнуть, як сумасшедша. Така, ц- ну в цій ценник, правда, п'ять і дев'ять, да, стоїть? В сторону, давай, открывай, открывай. Вона сейчас холодна ж, да?
Да. Ну там я їздив утром давно.
Да, абсолютно. Не, ну, а ну заведіть, як вона работа. Так, глянули уровень масла. Запомнив? А ну, протри чимось или масло чистеньке.
Ну, мальчик, блядь, вот так.
Угу.
Що там?
Нормально по уровню. А, вся работа ровнее, и двигатель полностью сухий, э, стакани цілі, що тут, що тут, а ось тут трошки вже производився ремонт. Лонжерони наче цілі.
Да, турбова пушка, я перший раз бачу двохлітровий турбовий. Ну така. Состояние цієї лучше. Ну, правда, тут і ценник пять девятьсот по, по, побольше. Ну, состояние машины и комплектация. Единственное, что автомата нема, ну комплектация получше. Резина тоже ще на сезон. Така. Ось ось кожа піддавлена. Так, ну Outlander. У мене Outlander був, в ньому є, конечно, определенні плюси. Ця машинка, конечно, візуально более збита. Така чітка, більш хазяйська. Тоже обратив внимание, що тріснуте стекло. Сейчас трошки проїдемося. Оптика тут э, лінзи стоять, иногда есть без лінз. Комплектація, в принципі, нормас, якби для двохлітрової. Є усе, кроме автомата. Сіли, короче, проїхатися на ланцері. Ну, ходовка вроде наче нормас. Чи на Аутлендері. <laughs> Прикинь, попутав з своїм ланцером. Двухлітровий турбовий, конечно, Outlander пхне капітально. По сравнению с два и четыре атмосферой, то <laughs> кум малёха подохренел. Звук, конечно, хороший. А, це якраз, якраз для тебе так посверлить, да, хорошо?
Да, на повному приводі.
Варіантик хороший, нам, в принципі, понравився, но старт у неї п'ять і дев'ять, готов за п'ять і п'ять. Трошки вище нашого бюджету. Їдемо дивитися далі. Так, приїхали на Forester шостого года подивитися. п'ять і дев'ять, по-моєму, заявлено. Фари запотівші. Така вона, конечно. Тут корозія, крило крашене. Тут корозія. Тут порог крашений, ось видно, щось робилось, і то вже пішла корозія. М, Состояние. Монітор стоїть, на автоматі вона. Класна ця тема, що без, безрамочні стекла. Ну, плюс-мінус состояние у неї як у того Аутлендера. Тут багажник великий, фаркоп є. Тут корозія. Резина ще нормальна.
Резинка должна быть. Миллион ламп тупо голая фара.
Передня часть салона для її возраста нормальна. Пробег на одометрі он триста вісімдесят тисяч.
Двигатель вроде ровно работа.
Тільки на газ переключилась.
Ага. Вроде ровненько работа. Лонжероны то цілі. Так, ну в общем, э, аут, э, этот, э, як його, Форестер, цей нам не понравився, він убитий плюс-мінус як этот. Е, Ценник у нього п'ять і дев'ять. Да, як е, Outlander. Ну, Outlander, получается, за п'ять отдают. Ну, состояние не понравилось. Не понравилось. Мы даже, да, даже не стали торгуватися, потому що, ну, видно, що машина убита, і з неї вже практично все викрутили. Їдемо шукати далі. Так, приїхали ще в Солене на Форестер подивитися. Третього года, да? Морда до рестайлінгова, мені лично така морда більше нравится, резини немає. Тут ось царапина. Салон шкіряний, вона йде турбова. Состояние виїжджене. По одометру двісті сімдесят тисяч. Ну а по состоянию вроде як даже більше. Ага, там уже надриви пішли. Ага, ось ось видно, що робилось. Тут крашене.
Ну, тут права сторона, бачу, крашена.
Да, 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 крашене крило, це теж вообще віником крашене. Не, мені не нравится, чесно скажу. Стекло розбите. Яка крайня ціна, якщо не секрет? Чотири з половиною, чесно, от, ну так, те, те, що я бачу.
Ну, я пока, я понял. Ну, я пока не готов.
Да. Не, більше не тут. М, Это, это, конечно, тоже не наш варіант. Під'їхали на Легасі подивитися. Ось ось шпакльовка на крилові, но тут видно, що арка роблена, тому що арки тут гніють. Двері ще норм. Сідушка нормальна, вона на автоматі, ну, для своїх годов. Тут ось щось не сложилось, фара якось внахлёст на крило та на этот, на бампер. Дерни капот, Олег. Да, вона з усіх сторон. Ага, тут теж арочка робилась. Да, шпакла видно багатенько. Угу. Ага. Заведи, пожалуйста, послухаємо. Ага, стоїть, стоять проставочки. Лонжерони цілі. В принципі, там корозії нема. Работа нормально. Газ есть, все хорошо.
Кум сів проїхатися, резина шипована. Внешне, конечно, Legacy очень красиво. Спору нет. Задатки в неї класні. Ну, конкретно данный экземпляр уже тоже повидал в жизни. Есть моментики. Ценник пять пацаны продают, но я бачу тут чотири реальних. Короче, півдня прошло пока безрезультатно. Катаємося, один хлам. З'їздили в той в Солене. И этот, ну, в общем, я, честно сказать, удивлен. Один шлак продають. И в основном, конечно, автобизнесмены. Каждый четыре человека на квадратный метр, все автобизнесмены. Так тяжело найти от власника машину, що це просто фантастика. Ну, не останавливаемся, продолжаем поиски. Так, під'їхали глянути ще на Субаріка. Ну, власника немає, він сказав, можете так хоч снаружи подивитися. Такий Субарік у мене був. Ну, що по цьому ми сразу бачимо? Бачимо крило крашене. Віником, кстати, бампер крашений. І ось ось є сліди е, вмятин. Да, і тут крашене, підмазано. Ні тормозні, тормозні диски не годяться. І ось крило. Ценник у неї п'ять дев'ятсот, состояние в неї хуже, ніж у моєї. Не, дергать не будемо клієнта. Їдемо далі. Е, нашли ще ось Форестер. Е, він з виду, во всяком случае, более-менее живий. Є, понятно, рижики оно. Е, власник не скриває крашений капот. Е, бампер треба ще раз красити. Ну, вона хоча б так більш-менш на машину похожа. Є ось е, на, на капоті чи на, на лобовому стеклові скол.
Косточки, по-моему, все вот все с косточками торчат.
Така.
Клапана отрегулированы. Эта штука есть, обратка уперта такого же ковика, как на
Двигатель е, двохлітровий, турбірований, обслужений, газ стоїть.
на поставить. Лык есть, ремонт,
Ну, із тих, що ми передивились, це самий такий адекватний. Е, Ціна чотири і дев'ять, по-моєму, він хоче. Зараз будемо давити ще, якщо кому понравится. Так, ну, в общем, по тому Subaru, э, из того, що передивились, більш-менш адекватне, но все равно надо заниматься, поэтому тоже не наш варіант, хочеться сісти і поїхати. Отдає він його за чотири чотириста. Зараз їдемо на Новомосковськ, глянемо на одну Volvo там в універсалі п'ятдесят. Так, короче, пересіли ми на беху мою. Е, Прадік уже ушов благополучно. Зараз їдемо ще вже в Новомосковськ, на перевал заїдемо на Вольвасик глянемо. Так, приїхали на Volvo п'ятдесятку дивитися. Вона така, із усіх, що ми передивилися, вроді саме адекватна. Видно, що чуть-чуть ця дверка красилась. Ну, вся більш-менш в зазорах, корозії нема. Тоже універсальчик. І це Volvo. Це дуже великий плюс. Кум сразу сів проїхатися.
А ну. Так, ця машинка виглядає изнутри.
Ну так чуєш.
На одометрі скільки? Олег? триста чотири на одометрі, руль наче не затертий. А, така необична торпеда. Коробка вроде без особых пинков. Салон, конечно, сидишь, посадка удобна. Есть пятнышки на потолкові. Треба хімчисточки. Ось ось тут трошки поотходило. Ну, вообще, на перший взгляд, із тих машин, що ми передивилися, поки вона, наверное, лідирує. А ценник у неї зараз п'ять тисяч триста, да, стоїть?
Да.
Ну, будемо питати, за скільки він її захоче. Перескакують е, скоростя вроде нормально. Ось на лежачому поліцейському чу- особо нічого не гримить.
Та що, подожди, я коробку ще. А, через мостик переїдемо, я все.
Автомат, конечно, рулит, як не крути, на автоматі гораздо удобнее, конечно. Хотя трошки есть чувствовать, э, гримить задняя подвесочка.
Да, сзади чути що.
Впечатления хорошие от Volvo. Я перший раз їздив на Volvo. Ну, посадка удобна. І з тих, що варіантів ми передивились, поки це сама така адекватна. Лінзовані фари. Резина теж хоч і літня, но ще хороша. Зараз будемо торгуватися. Так, ну, в общем, договорилися. Беремо цю машину, куму машина запала в серце. Саме головне, що машина від першого власника з автосалона куплений. Е, Вони призналися, що був легкий е, удар з цієї сторони, ну там нічого фатального, корозії нема. Состояние машини шикардос. Так що за этот забираємо. Забрали по тій ціні, яка нас устроїла. Стан дуже хороший. Всі кажуть, що Volvo дуже комфортна, дуже приємна в їзді. Те, що я збоку посидів, проїхався, мені понравилось. Даже оця, казалось бы, це там в дві тисячі восьмому году, ну ось ось така непонятно для чого ця ніша, ну як то прикольно, необычно. Машинка требує легкої вмешательства, надо потолочок підтягнути, тут дверки перетягнути, е, трош, трошки гримить ходовка, ну то все передивимося. Ну а так в цілому м, дуже, дуже інтересний варіантик нам попався. Опять же, хто шукає, той знайде. Сьогодні я не знаю, скільки ми там варіантів, десять, наверное, чи дванадцять передивили, передивились, ми в итоге знайшли.
Надо сразу скинуть.
Так, е, трошки ось тріснуте стекло, но то мелочи. І е, що теж прикольно, тут триста тисяч оригінального пробіга. Тобто е, так буває рідко, ну буває триста чотири тисячі. Без обману люди розказують все так, як є, так що ми довольні. Беху я поставив, зараз їдемо обмивати, скажімо так, Volvo, или точніше об'їдати. Їдемо в Макдональдс.
За этот. Протестуємо якраз, як машина себе веде на ходу нормально. Короче, у Volvo дуже багато всяких плюшок. Даже, наприклад, обогрев стекла, ось о, як він реалізований. З торпеди виходить резинка, переходить в дверку і, естественно, туди дує. М, Там всякі подогріви сидушок, ну, багато всяких мелочушок. Вообще прикольна машина. Перший раз Volvo експлуатуємо. Виїжджаємо ось по скорос... на скоростну, тут таке относительне бездорожжя. То наче нічого так особо і не гримить. Що фатально. Вже, конечно, я- якийсь, е, якесь мнение сложилось за цей невеликий пробіг, то <laughs> м- машина нас радує все більше і більше.
Якщо не отібнеться нічого, то охуєнно.
Да, если ничего, скажем так, не поламається, то вообще нормально. Ну, в принципі, люба е, машина в возрасте м- може ламатися, це нормально. Сейчас будем пробовать, як вона стартує, давай. Сотка. Довольно быстро пхне, вжимає в сидушку. По трасі, конечно, з таким движком гораздо комфортней, чем один і шість. Короче, на Макдональдс ми не доїдемо, потому що воздушна тривога. После того отбоя ще півчаса, нам тут їхати осталось п'ятнадцять минут. Так що їдемо додому. Тоже поки сидим, е, всякі плюшки дивимося. Як мінімум всі стекла рідні на всіх е, вікнах. Є круїз-контроль, прогресивна регулювання руля по виліту, по висоті наклона. В общем, машина радує все більше і більше.
Круїз контроль.
Та я сказав, круїз-контроль, це дуже удобно.
Ну, вже розход тут до десяти літрів впало, сто двадцять ми їхали.
Угу.
Я не поняв, що ти хочеш проїхатися.
Так, ну сів я попробовать вальвасик.
О, чек потух,
Ну так и все, конечно.
Ото цей трикутний, ну, путь домой, понял?
Губы, конечно, при... прикольно.
Трикутник нажимаешь красный сигнализацию.
Сейчас я расскажу все.
Сейчас.
Да, суне нормально, при- прилично. Пристегнись, машина тобі каже. Приятно суне. <laughs> На взлёт іде. <laughs> Вже сто двадцять, да. Пятицилиндровый двигатель трошки як-то по-другому работа. Звук имеется в виду. Ну, все чітко. Подхват хороший. Мене радує, що коробка без пинков, без толчков. Дума дуже быстро. От я їду просто в тапок дав, вона джук, три секунди перескочила на дві передачі. Вообще все чітко.
Так, ну в общем, приїхали е, ми в Дніпр. Е, На Макі там очередь бешена, решили не стоять. Е, Таке получилось відео. Довольно сложний був поиск. Е, Вообще не попадалось нічого хорошого. Все от перекупщиків, от перекупщиків, от перекупщиків. Це знайшли машину від власника. Е, Там договор куплі-продажі зробить, на себе Олег поставить. Машини довольні, вони не скривали, що тут у них бу- були е, вопроси. І, ну, видно, бампер задній теж ж крашений. І от эта дверка чуть-чуть отличается по цвету. Ну а так по машині нема ні корозії, ніде нічого. Плюшок навалом, всі стекла рідні, е, той самий круїз-контроль удобно, бортовий комп'ютер, расход, е, подогріви, е, р- двохзонний клімат-контроль, ну і плюс універсал. Машина тихенька, е, по ощущениям вона як, як B M W. Мені дуже понравилась Volvo. Я, наприклад, давно хочу тоже попробовать. Оце ж рекомендував куму: попробуй Volvo. Е, Всі моментики, естественно, там е, рім- ремні, ролики він поміняє, тому що це треба зробити, як е, купляєш машину, масла, е, фільтра, ну і там всі ту- тонкості доведе до ідеалу, і машина буде просто в шикарному состоянии. В общем, таке відео. Е, Дуже дякую всім за перегляд, за лайки, за коментарі. До нових встреч. Пока-пока.